Батьки не дозволяють замовляти у вас. Всім привіт! Відкриваю подарунок від підписниці, а паралельно спілкуємось. А також пропоную скинути це відео вашим батькам, якщо у них є такі думки. Перше. Вас обмануть. Як я можу обманути, якщо мій магазин працює вже дуже давно? У мене більше трьохсот відгуків в інстаграмі, які ви можете переглянути самі, а також класний рейтинг на промі. Якщо ж ви все одно хвилюєтесь, оформіть замовлення на сайті накладним платежем. Таким чином ви не ризикуєте, перевірили, оплатили. Друге, це пуста трата грошей. Ми всі даруємо подарунки на свята, але ж набагато приємніше отримати те, що ти дійсно хочеш, а не просто щось. Якщо ваша мрія є у моєму магазинчику, то це не марна трата грошей, а радість, емоції та здійснення бажань. А щасливі діти – це найкраща інвестиція. Дівчата, будь ласка, напишіть в коментарях, чи є такі думки у ваших батьків. Мені буде дуже цікаво почитати. Бажаю вам гарного дня!